Люблю я Господа Ісуса, бо Він так любить нас усіх. Коли б до Нього не звернувся, я поміч матиму завжди. Люблю я Господа так щиро, бо Він зі мною в кожні дні. Я з ним і радісна, і щаслива. Моя підтримка – Він в біді. Люблю я Господа від серця, читаю Біблію щодня. Йому ж подяка з вуст несеться в щоденних тихих молитвах. Люблю я Господа і знаю, що гріх руйнує все навкруг. Мене Бог в небесах чекає. Ісус для мене кращий друг.
Люблю я Господа відкрито і не соромлюсь віри ні. За друзів буду я молитись, щоб і вони Христа знайшли. Люблю я Господа і вірю, що вічність матиму із ним, що Він мені дарує милість, і в серці матиму я мир. Хто любить Господа по правді, той має справжнє щастя в нім. Ісус Христос усім дасть радість, якщо Його полюбимо ми. Амінь.